Шановні вінничани, дорогі земляки, щиросердечно вітаю вас із величним і світлим святом Воскресіння Христового. Нехай Христове Воскресіння об'єднує всіх нас вірою у торжество справедливості, любові та милосердя. А великодні передзвони наповнюють серця надією на краще майбутнє, щирим прагненням творити добро. Божої благодаті вам, щастя, миру і радості. Бажаю, щоб у нашій країні та ваших домівках запанували мир і злагода. Здоров'я, щастя, благополуччя на довгі роки вам і вашим рідним. Христос Воскрес!